Вітаю! Представляємо вам сьогодні до огляду стрічкові пили по металу від компанії MAST Metalltechnik M-BS128 та M-BS128C. Дана модель є професійним обладнанням початкового рівня та ідеально підходить для невеликих майстерень чи виробництва, де робочий час пили становитиме до 3-4 годин на день. Основним параметром при виборі пили є максимальний розмір заготовки для кругляка – це 125 мм. Для прямокутника становить 125 на 150 мм, що дозволяє виконувати пакетну різку. У моделі з індексом C є система змащення та охолодження. Це єдиний параметр, який відрізняє дві цих моделі. Отож, пройдемося по конструктиву. Тумба виконана з листового металу, а основа самої пили є цільно вилита з чавуну. Верстат відноситься до пил консольного типу та має поворотну голову. Це дозволяє виконувати різ довгих заготовок в обмеженому просторі, адже при виконанні різу під кутом повертається голова, а не заготовка відносно осі верстату. На пилі встановлений асинхронний двигун потужністю 550 Вт та редуктор з черв'ячною парою, який знаходиться у масляній ванні. Обертовий рух від двигуна до редуктора відбувається за допомогою пасової передачі з можливістю вибрати одну з трьох швидкостей. Перейдемо до самого полотна. Воно висотою 13 мм, що є показником початкового рівня. Даний розмір має свої переваги та недоліки. Через малу висоту можна виконувати фігурні різи у вертикальному положенні на спеціальному столі, який іде в комплекті. З мінусів: полотно може грати при різі великих заготовок. Шківи, по яких рухається полотно, є чавунними, в ролі направляючих підшипники. Повторюся, голова може повертатися до 45 градусів у ліву сторону та до 60 градусів у праву сторону. Швидкість опускання голови регулюється за допомогою гідроциліндру. Після закінчення операції різання пила автоматично вимикається, а підняти голову у вихідне положення допоможе пружина. Це один з бестселерів серед стрічкових пил через свою доступність та універсальність. Є по наявності, тож переходьте на сайт.